Австрії. І це те, що ми повинні зробити разом. І друга річ, те, що якщо є активна і відповідальна людина, яка сьогодні є в місцевому самоврядуванні, то вона може через 20 років стати єврокомісаром Великої об'єднаної Європи. І тому я просто хочу показати, що якщо побудована прозора система управління, вона дає від кожної людини до кожної громади ті нові можливості, які ми зараз разом маємо. Якщо серйозно вже говорити, то скажу відверто, саме реформа децентралізації, про те, що казав і єврокомісар, і прем'єр-міністр, це руйнація старої радянської системи, та що дозволить нам підняти країну. Єдина реформа децентралізації, яка може зберегти і об'єднати країну в цей дуже непростий час. Я підготував разом з моєю командою п'ятихвилинну презентацію. Я б хотів би саме цією презентацією показати, де ми були, де ми зараз є, і що нам потрібно разом зробити, і яких цілей досягти. Будь ласка, включіть презентацію. Саме реформа децентралізації, яка об'єднує людей навколо того, щоб побудувати цю країну. І якщо в 91-му році ми стали незалежними і почали будувати нову країну, то, на жаль, за ті роки, які відбувалися, ми централізували владу, робили її залежною від центру, і практично це приводило до деградації села, це приводило до того, щоб країна стала залежною від центральних рішень. В цей час Європа практично робила абсолютно зворотні речі, децентралізуючи повноваження, об'єднуючи громади, передаючи все на місцеве самоврядування, побудувала міцну економіку, яка сьогодні генерує величезні послуги.